Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і просимо звернути особливу увагу на цей прогноз, адже цей тиждень буде доволі насичений на синоптичні події. У нас будуть динамічні атмосферні процеси протягом тижня, вони принесуть також опади та пориви вітру в деякі дні і також зниження температури практично по всій території України. Із південного заходу наближається активний циклон. Саме він принесе опади у більшості областей України, але у західних, північних, Житомирській, Вінницькій, Черкаській та Одеській областях навіть із мокрим снігом можуть бути значні опади, тож зверніть на це увагу. Потім вже 29-30 опади поступово слабшитимуть, припинятимуться, але подекуди може бути невеликий сніг, а в п'ятницю чергова порція опадів із заходу, але це вже переважно у вигляді дощу. Отже, такі погодні умови призведуть до того, що завтра у більшості західних, північних областей, частково центральних, може бути ожеледиця на дорогах, зверніть на це увагу. Вітер також додаватиме певного дискомфорту, адже завтра його посилення по всій території України 17-22 метри за секунду. Ось такі пориви на заході країни навіть подекуди до 25 метрів за секунду. Напрямок переважатиме спочатку південно-східний, потім перейде на північно-західний, відповідно більш прохолодну повітряну масу до нас принесе. Але вже в п'ятницю його напрямок знову буде змінюватися на південно-західний. Температурні показники також не радуватимуть. Завтра по західних областях протягом доби близько 0 градусів, по північних, частково центральних та Одещині і вдень і вночі плюс 2, плюс 8, а ось по південних та східних областях вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 12 градусів. Надалі 29 та 30 березня в нічні години температура становитиме 0,6 морозу, в денні години 29 березня 0,6 тепла, а 30 березня вже плюс 4, плюс 10, тобто підвищення температури вже наприкінці тижня. Отже, як бачимо, березень вкотре доводить свій мінливий характер. Зважайте на це, особливо водії, завтра будьте дуже уважні та обережні, особливо ті, хто вже встиг поміняти на літню резину. І майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.